Привіт! Чуваки, як вважаєте, історія – це наука чи ні? Я впевнений, що для людей, які не є професійними істориками, питання насправді не дуже важливе. Ну, для мене, в принципі, також. Хоча історія і це моє улюблене захоплення. Для тих же, хто займається предметом професійно, очевидно, приємно вважати себе вченим. Ну, чим я гірший за фізика, зрештою. Ну і, звичайно, завжди приємно підкріпити свою думку авторитетом наукового доказу. Мені ж загалом все одно. Влазити у суперечки, наука, не наука, немає жодного бажання. Я цілком можу прожити без остаточної відповіді на це запитання. На моє життя, мій комфорт і мої розваги це ніяк не вплине. Ну а якщо так, тоді навіщо? Навіщо взагалі розпочинати розмову? Відповім. Я запланував кілька відео, присвячених історії як такій. Вони мені потрібні для того, щоб відповісти, ну перш за все собі, на деякі питання, які пов'язані з історією. Питання, які я насправді вважаю важливими. Ну, наприклад, чи є користь від вивчення історії? І якщо є, то яка? Чи є шкода і яка? І що переважить на терезах корисності? Чи можливе об'єктивне історичне знання в принципі? Чи потрібно створювати наративи? А якщо так, то навіщо і які? Ну, може, ще про щось. Зрозумію сам і вам розповім. Гадаю, буде цікаво. А починаючи такий цикл, ну, логічно почати з питання, а що таке історія в принципі? Наука чи різновид белетристики? А скільки більшість учасників, ну це за моїми особистими спостереженнями, такі вважають істориків вченими, я зупинюсь в основному на аргументах тих, хто історію наукою не вважає. Вони мені здаються цікавими, а ви саме вирішуєте, наука, не наука, ну або не вирішуєте, як я. Найсмішніше те, що історія і є наука. У перекладі з грецької це дослідження, розслідування, впізнавання, встановлення. Іншими словами, це будь-яке емпіричне дослідження. Ну, тобто саме те, що ми розуміємо зараз під наукою. І що скажете? один нуль? Але не поспішайте. Сучасну науку слова не цікаві. Ми ж не при Арістотелі живемо. Це він вважав, що пізнати світ – це значить дати всьому імена і розподілити все по категоріям. Сучасну науку цікавлять процеси. Ну, тобто фізику байдуже, що таке лід. Цікаво, за яких умов він утворюється з води. І тому, наприклад, атом, від грецького неподільний, залишається атомом навіть тоді, коли всім зрозуміло, що він ділиться. У мене є відео про те, як влаштована сучасна наука, можете глянути. А поки що нагадаю, що основний принцип функціонування сучасної науки – це принцип публічної критики. Будь-яке твердження вважається істинним доти, доки воно витримує критику.
та будь-які спроби його спростувати. Так ось, немає жодної історичної теорії, яка може відповісти на всі питання та витримати будь-яку критику. І ніколи не було. І ніколи, зважаючи на все, і не буде. А знаєте чому? А тому що головним інструментом доказу в науці є експеримент. Не віриш? Перевір. Переконався? Погодься. В історії ж експеримент неможливий. Тому історична фактура, вона не перевіряєма за визначенням. Отже, вона не може вважатись знанням, а лише власною думкою, точкою зору, інтерпретацією. А вони завжди були та залишаються ненауковими. Хотів додати, що часто і антинауковими, але ні. Якщо дисципліна наукою не є, то за визначенням і антинаукою теж. Ну, не називаємо же ми поведінку депутатів в парламенті неспортивною. І зрозуміло чому. Ну, тому існують десятки рівноправних версій, десятки теорій, які пояснюють одну і ту саму подію кардинально протилежним способом. Друге. Науці властива прогностична чи передбачувана функція. Ну, навіть людина, яка має ну, мінімальні знання в фізиці, з легкостю спрогнозує, ну, що банка з водою, залишена на морозі, скоро лусне. А історія такої функції не має. Скільки не вивчай прецеденти, ніколи не може бути впевненим у тому, у що вильються ті чи інші події і до чого приведуть ті чи інші рішення. А знаєте чому? Тому що, на відміну від науки, історія не виявила об'єктивних законів. Їх постійно намагаються вигадати, але все марно. Чому? Та швидше за все тому, що їх немає. Ми, звичайно, можемо повірити, ну, як це робили Святий Августин, або Гегель, чи Маркс, у наявність якихось сил чи законів, яким підпорядкована історія людства. Але ж закони – це не питання віри, ну, принаймні в науці. Це питання доказів, а їх немає. Натомість є наше розуміння того, яке величезне значення у нашому житті відіграє випадок. А раз у нашому, так очевидно і в житті інших людей, які в сукупності своєї складають той процес, ну, який ми називаємо історією. Ще одним випадом проти історії можна вважати той факт, що історичні дослідження, ну, як би тут краще висловитися, неприродні чи що. Наука та техніка вивчає прямі процеси. Ну, наприклад, в техніці інтерес полягає в тому, ну, щоб із покладів руди, нафти, вугілля, ну і ще там чогось, зробити автомобіль. І нікому ж не цікаво, як із цього автомобіля зробити знову руду, вугілля чи нафту. Ну, це, мабуть, і неможливо, ну, так само, як, наприклад, загнати яєчню назад у шкарлупу у вигляді жовтка та білка. Це називається зворотнім процесом. Такі вивчає історія.
Тут я дозволю собі аналогію. Я сам не вірю в аналогію як в спосіб доказу, але натрапив на цікаву. Ділюсь. Ви, напевно, чули твердження, що взмах крил одного єдиного метелика десь в Індії через пару років може спричинити ураган десь у Мексиці. Так от, якщо ми вивчатимемо прямий процес, а саме простежимо, як потік повітря від помаху крил постійно з якихось причин посилювався, то можемо дійти і до стадії урагана. Якщо ж наша відправна точка ураган, то, вивчаючи зворотній процес, дійти до першої причини неможливо. Тому що таких причин можуть бути мільярди. І це тільки якщо метеликів шукати. А причиною може бути що? Тварина, людина, риба, комаха, природні явища, ну і так далі. Так і історія. Адже вона ніщо інше, як рівнодіюча мільйонів воль. І чия саме дія стала причиною низки подій, ну, яка призвела, припустимо, до війни, простежити неможливо. І це навіть якщо ми досліджуватимемо тільки раціональні мотиви, а людина, ну, вірніше, всі ці мільйони воль, м'яко кажучи, не завжди раціональні. Чому розпочалась війна? Ну, цілком можливо тому, що напередодні король посварився зі своєю фавориткою. А причиною сварки було те, що, гуляючи у королівському парку, леді порвала об колючку свою улюблену сукню. І, перебуваючи тому в поганому настрої, відмовила королю у близькості. А ще в запалі сварки назвала його боягузом. Вона згадала той прикрий випадок, коли фаворитка короля сусіда наговорила їй на балу неприємних речей, а король пропустив це повз вуха. Король природно засмутився, ну і випив зайвого. А прокинувся вранці із жахливого бодуна, як закричить: «Хто тут боягуз? Я? Я вам покажу, хто тут боягуз. Сідлайте коней, панове, сусіди затіяли недобре». Думаєте, так не буває? Та ну. Коли служив в армії, ми анітрохи не сумнівались в мотивах ротного, коли він припирався в частину о п'ятій годині ранку і влаштовував нам марш-кидок по повній бойовій. Адже все очевидно, дружина відмовила у виконанні подружнього обов'язку. І я вас запевняю, багато хто з королів, які коли жились, були менш стримані у своїх бажаннях, чим мій командир роти. Проте в історичних манускриптах ви знаєте десятки причин політичних, економічних, культурних, які пояснюють, чому війна між двома королівствами була неминуча. І при цьому без жодних доказів, бо відомості про колючку у літописах не збереглось. Так само, як і не збереглась сумна історія про нещасне кохання молодого садівника до симпатичної кухарки і про більш щасливого кохання конюху, якому, ну, після легкого флірту з садівником кухарка віддала своє серце. І про те, як садовник з горя запив і не помітив з бодуна цю злощасну колючку. Також в літописах не буде і відомостей про те, що нашіптував королю його радник, який колись не поділив з васалом короля сусіда невеличке прикордонне село.
І про те, як бурчала королева мати, невдоволена манерами сусідського посланника. Та мало що ще не збереглось. Ось і вирішуйте, що саме спонукало короля до війни, хто був первопричиною. Ну, а заразом, який має бути метод вивчення подібних подій, і чи можна назвати його науковим. Тому що минуле – <clears throat> це величезна кількість ймовірностей, припущень, анекдотів, це артефакти, значення яких ми не завжди можемо пояснити, це клаптики спогадів, це мільйони несхожих свідчень, це чиїсь здогадки, набір байок та неоднозначні документи. Їх кількість величезна, і в єдину ну, цільну картину вони назад ніколи не складуться. Ну, скоріш всього, не складуться, скажу я про всяк випадок. І, мабуть, останнє. У статусі науки історії відмовляють самі вчені. Ну, починаючи ще з тридцятих років минулого століття, у середовищі фізиків виникло усвідомлення того, ну, що наука полягає у суровості висновків і що давно настав час звільнити мислення від риторики. А отже, ті галузі знання, які ґрунтуються на переконаннях і припущеннях, а не на експериментах і доказах, наукою не є. Не лише історія, а й астрологія, психологія, лінгвістика, антропологія, філологія, теологія, соціологія та інші логіки не науки. Не науки і точка. В цьому ж руслі діє і Нобелівський комітет, який повертає представникам цих, ну, неймовірно цікавих дисциплін їх роботи з поміткою, що не мають відношення до фундаментальної науки. Іноді, щоправда, трапляються випадки. Ну, наприклад, психолог Даніель Канеман отримав у дві тисячі другому році Нобеля з економіки. Але винятки, як відомо, лише підтверджують правила. Існує думка, що деякі з дисциплін, які є складовою історії, а саме там археологія, джерелознавство, хронологія, мають право називатись науками. Ну, тому що в своїх дослідженнях використовують науковий метод. Чому так сталося? Тому що неймовірна кількість підробок історичних артефактів привела до того, що люди, і не тільки історики, а, наприклад, ще юристи, змушені були створити і продовжувати досі створювати методи перевірки цих артефактів на справжність і використовують при цьому досягнення сучасної науки та наукові методи. Але глобально це нічого не змінює. Історія як знання, мабуть, дійсно неможлива. Це наратив, який легко піддається фальсифікації, це набор інтерпретацій, це політика, перекинута в минулому, це різновид белетристики, це, можливо, конвенція, ну тобто система домовленостей сучасників про спільне бачення минулого. Це міф, що постійно переписується, але, скоріш за все, не наука. Тож навіщо її вчити, спитаєте ви?
Про це я планую розповісти в одному із наступних відео. А щоб мене мотивувати, ну, поставте лайки, поставте підписки, напишіть щось в коментарях. Поки що все. Пока.